Власне, європейські лідери закликали президента США Дональда Трампа чітко заявити Путіну, що інтереси України мають бути захищені, а безпека Європи не є предметом компромісу. Спільні заяви, які підписали всі члени ЄС, окрім Угорщини, питання наголошують, міжнародні кордони не мають змінюватися силою.
Я нагадаю, що раніше лідери Німеччини, Франції, Польщі, Фінляндії, Великої Британії та голова Єврокомісії заявили, що будь-яка угода має враховувати територіальну цілісність України. Далі про майбутню зустріч на Алясці, все, що з нею пов'язано, будемо говорити зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Він приєднується до ефіру. Доброго ранку, Станіславе.
Мої вітання.
Доброго.
Отже, будь-які перемовини без України не приведуть до сталого миру. І про це заявив під час телефонної розмови з президентом України турецький лідер. А ще Таїп Ердоган, Реджеп Таїп Ердоган запропонував Зеленському підготувати підґрунтя для зустрічі з ПУТІНИМ. Про що може йтися? Яке підґрунтя перед зустрічю з ПУТІНИМ? Ви можете нам перекласти ці слова з дипломатичної мови на звичайну побутову?
Насправді ми повинні розуміти, що Турецька Республіка, вона є важливим стратегічним партнером України, яка вже неодноразово доводила те, що може посприяти переговорному процесу, і я розцінюю це заяву президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана як можливість проведення зустрічей на найвищому рівні в Туреччині і, зокрема, за участі російського диктатора Владимира Путіна уже в період після його зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом на Алясці. І якщо, звісно, переговірний процес стартуватиме, тому що ми не знаємо насправді, що очікує всіх нас після зустрічі Трампа і Путіна, то не виключається, що взагалі ми не зможемо побачити нової сторінки у переговорному процесі з огляду на позицію Москви. Ми повинні розуміти, що насправді Росія може лише імітувати переговірний процес або імітувати бажання долучатися предметно до обговорення щодо того, як припинити бойові дії, з огляду на те, що це країна-агресорка, яка поставила собі за мету знищення української держави. Але все ж ми можемо ж, звісно, вибудовувати припущення, гіпотези, що чекає нас після зустрічі в Анкориджі. Тож я не виключаю, що Туреччина може бути одним із потенційних майданчиків, і президент Ердоган хотів би прийняти на своїй території, з огляду на те, що він хотів би таким чином показати, що він, ну, підтвердити свій статус як, скажімо так, комунікатора і як Лідера, який може посприяти розв'язанню тих чи інших війн, кризи, тому подібне, як це вже неодноразово бувало. Зокрема, це ми бачили в контексті російсько-української війни, але в тих питаннях, які були більш обмежені, але тим не менш. І так само він і таким чином він би і посилив би свої позиції всередині країни, які, скажімо так, не зовсім є міцними. І, звичайно, утвердив би Туреччину в якості регіонального лідера, бо більше утвердив би Туреччину в якості як країну, яка претендує на глобальну роль. І я думаю, що це дуже важливо для Ердогана, для самої держави, яка балансує фактично між Заходом та Сходом. І, можливо, все-таки ця країна дійсно продовжить приймати в себе різного роду переговори, як на найвищому рівні, так і, наприклад, групи, які можуть працювати над угодою про припинення вогню і тому подібне. Однак ми так само повинні розуміти, що можуть бути і інші майданчики для цього, наприклад, одна із країн Близького Сходу, чи будь-де, ну, все залежить від того, які будуть домовленості.
Угу.
Побачимо, власне, які будуть результати зустрічі на Алясці, чи принесуть вони якісь результати, і чи можна їх буде назвати, і чи можна буде цю зустріч назвати як крок до можливого припинення вогню в Україні.
До речі, сьогодні європейські лідери, генсек НАТО і президент України проведуть відеоконференцію із господарем Білого дому. Про що може бути розмова? Чи вона пов'язана з побоюванням, що, власне, сам Дональд Трамп щось там може вирішити за спинами своїх союзників?
Ну, якщо ми говоримо про офіційний аспект, то це може бути, звісно, координація позицій, і це важливо, і це нормально, і, в принципі, нерідко таке трапляється, але якщо ми говоримо про більш неофіційні моменти, то це може бути, наприклад, перевірка, чи не готує Дональд Трамп якийсь сюрприз, і чи не з'явиться якийсь окремий американський план, про який союзники дізнаються вже згодом, тобто постфактум. І я думаю, що ця координація однозначно є важливою. І дізнатися, можливо, якщо буде можливість дізнатися справжні, ну, там, чи якісь інші наміри Дональда Трампа, можливо, він, ну, можливо, він поділиться, або так само донести позицію, тому що все ж таки війна відбувається в центрі європейського континенту, і не хотілося б, вочевидь, нашим партнерам, щоб щось повирішувалося без них, і вже потім ми всі не знали, що з цим робити, чи продовжувати переговори, якщо вони почнуться, ну, чи розпочинати взагалі їх в контексті вже предметного врегулювання російсько-української війни, чи якимось іншим чином тут долучатися і тому подібне.
Угу.
Тобто тут дуже багато змінних, і я думаю, що хотіли би наші партнери, як і сама Україна, мати ясність. Ну і, звісно, будуть якісь дані В обережному сенсі настанови Дональду Трампу, ну, ну, скажімо, ті побажання, які ми всі хочемо, і щоб не було так, щоб Путін виглядав як переможець в цій ситуації, що він нібито зміг бути прийнятим в країні вільного світу і зробив це заради того, щоб посилити свій статус всередині Росії і на міжнародній арені. Тут, звісно, потрібно цю координацію мати. Більше того, я думаю, що і після зустрічі в Анкориджі буде ще чимало різного роду комунікацій, незалежно від того, як ця зустріч завершиться, тому що дуже важливо, щоб тримати в фокусі увагу саме нашу країну, наших партнерів і таким чином виступати єдиним фронтом, тому що для всіх нас якраз таки Росія є спільним ворогом, вона не є якоюсь стороною, яку ми повинні приймати як
Угу.
рівнозначну, і тому ми повинні усі разом діяти скоординовано та синхронно.
Ну що ж, чекаємо, поки Трамп подивиться в очі Путіну і переконається, що той не збирається закінчувати війну. Все це стало відомо вже в п'ятницю. Дякуємо вам, що приєдналися до ефіру. Кандидат політичних наук,
Спасибі вам.
Дякую.
експерт-міжнародник Станіслав Желіховський був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.